Різдво – прекрасне свято, особливо діти люблять це свято. Думаю, дорослі також. На Різдво безліч подарунків. Ми звикли дарувати подарунки на Різдво. І, знаєте, так як казав Денис, Різдво відсвяткували. Хотілося б відкрити подарунки. Подарунки. Але ми звикли, що завжди даруємо подарунки на день народження тому, в кого день народження. Але у свій день народження Бог зробив для нас безліч подарунків. Подарунків від Бога на Різдво для нас, для всього людства. Теперішній час у нас важкий в країні, дуже важкий, дуже тривожний, безліч горя, безліч смутку, загибелі, страждання. І в цей час, якщо запитати у людей, зробити опитування, який би ви хотіли мати подарунок на Різдво, повірте, що дев'яносто дев'ять відсотків бажань подарунків на Різдво, вони б не були матеріальними. Тому що у цей важкий час ми десь переосмислили сутність самого подарунка, якого б ми хотіли. Можливо, ще до війни, до того, як трапилась агресія Росії до України, ми бажали про якісь матеріальні речі, якісь бажали подарунки на Різдво. Але сьогодні наші бажання, вони б звучали про мир, про любов, про благість, про надію. І найбільше наших бажань, я впевнений, вони б звучали про те, що ми хочемо миру. Ми хочемо миру. Дуже цікаво, що подарунки, вони відображають повагу. Повагу. Коли мудреці дізнались, що народилось немовля, родився Ісус, Месія, Спаситель світу, вони зібрали дорогоцінності та пішли з подарунками. Чи вони хотіли просто прийти і подарувати? Ні. Таким чином вони хотіли висловити свою повагу до того святого, до того народженого, до того, хто візьме на себе увесь гріх світу.
У народженні Христа Бог подарував нам, грішним людям, величезну кількість подарунків. Величезну кількість подарунків. І тим самим, тим самим Він показав свою небайдужість до нас. Даруючи подарунки для нас, Бог показує, що ми люди, грішні люди, ми не байдужі для Нього. Ми не байдужі для Нього. І сьогодні говоритиму про кілька, кілька подарунків Бога нам на Різдво. Тема так і буде звучати – дарунки Різдва. Давайте ми відкриємо Євангелія від Луки, другий розділ, з восьмого по двадцятий тексти. Добре було би зачитати весь розділ, але я зачитаю уривок, уривок. І хотів би, щоб ми звернули на одних дієвих персонажів, про яких сказано в цьому розділі. Щоб ми звернули увагу, ні, не на пастухів, на ангелів. На ангелів звернули нашу увагу. Євангелія від Луки, другий розділ, з восьмого по двадцятий тексти. Я читаю, ви слідкуйте, будьте уважні. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи захочали говорити один одному: ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалючи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано.
Хотів би зауважити вашу увагу, що жодна, жодна істотна велика подія в Писанні, в Біблії, вона не траплялась без участі ангелів. Жодна велика істотна подія, вона не ставалась без участі ангелів. Участь приймали ангели в цій події дуже активно. Ангели – нематеріальні істоти, нематеріальні істоти, які мають красу, розум, силу, безсмертя. І я це кажу з Писання. Ангели посилалися до людей для сповіщення важливих звісток, для захисту від бід або для здійснення правосуддя. Також ангели посилались для того, щоб донести людям важливу звістку, важливу звістку, добру звістку. Народження Ісуса Христа ніяк не могло відбутися без їхньої участі. Ніяк не могло відбутися без їхньої участі. Коли у сім'ї іудея народжувалась дитина, народжувався син, по іудейській традиції біля його дому збирались безліч музикантів, які співали, раділи про народження нової дитини. Оскільки музикантів на Віфлеємських полях не було, там не було бандури, гітари, не було якихось інших музикальних інструментів. Бог не залишив цю подію без свята. Бог не залишив цю подію без свята. Бог посилає на землю ангелів, які, славлячи, співаючи, сповістили пастухам про добру звістку. Уявіть собі, поле, темна ніч, ніч, в якій відкривається небо і з'являються ангели, які славлять і співають Бога. Я думаю, що в пастухів було особливе враження цієї події. На жаль, в них не було на той час смартфонів для того, щоб засняти дану подію. Але ця подія відклалася в їхньому розумі. Це було унікальне просто явище. Ангельська пісня, вона була присвячена темі дарів Різдва Христового. Зверніть увагу на чотирнадцятий текст.
В другому розділі Євангелія від Луки, чотирнадцятий текст, де звучить так, так, про що сповістили ангели? Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Один текст, невеличкий текст, а скільки змісту в ньому. Цей текст наповнений величезним змістом. Величезним змістом. В цьому тексті заховані величезні дарунки Бога для нас, для людей. Слава Богу на висоті. Слава Богу на висоті, кажуть ангели. У різдвяну ніч пастухи отримали величезну звідки, звістку. Настільки далеко зайшов Бог у своїй любові до людства. Вони отримали таку звістку, таку звістку, в якій було зрозуміло, що Бог зайшов дуже далеко в своїй любові до людства. Бог багато разів являв людству свою любов. Він створив світ, яким ми милуємось, користуємось. Він заснував інститут шлюбу під назвою «Дуже добре». У всіх культурах, у всіх культурах світу шлюб є знаковою та радісною подією. Бог показав свою любов над Ізраїлем, зробивши його своїм народом, обраним, улюбленим. Особливо очевидна стала любов, любов Бога до нас, до людей, в даруванні нам Писання. Писання, в якому ми можемо зрозуміти, хто ми та хто такий Бог, у чому спасіння і як його отримати. Це величезна любов до нас. Відповіді на молитви, якими Бог не раз визволяв нас з біди, також свідчать для нас про Його любов до нас грішних. Але, але любов, виявлена в Божому Сині, це найбільший подарунок для нас. Найбільший. Бог полюбив світ, що віддав найцінніше, що в нього було, за нас грішних. Любов людська, вона має іншу основу. Вона основується на інших речах. Це краса, розум, престиж, задоволення, якась матеріальна вигода. Подібних підстав Бог не мав. Бог не мав подібних підстав. Бог полюбив нас грішних, злих, невиправданих.
Лукавих та невдячних, жорстоких та злих. Ангел сповістив, що він послав свого сина у світ, щоб Христос був для нас Спасителем. Найбільша любов, найбільша любов – це та любов, яка приносить жертву. Цікаво, що хтось сказав, що на маленьких подарунках тримається дружба, а на великих подарунках тримається любов. Для небесного батька не було ніколи нічого дорожчого від його сина. Ніколи і нічого для нього не було дорожчого. І він ось це найдорожче, найдорогоцінніше віддав заради нас. За це прославляли ангели Бога і казали: слава Богу на висоті. Любов Бога, любов Бога явлена до нас у Христі Ісусі, у Месії, у Спасителі, який з'явився на цей світ для, для того, щоб ми отримали те спасіння, яке Він хоче нам дарувати. Різдво. Різдво подарувало нам мир із Богом. Про те, про що співали ангели. І на землі мир. Деякі люди просто шоковані і просто в шоці, коли ми приміряємо ці ангельські слова на ту історію, яка відбувається. Якщо подивитись всесвітню історію, то з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, послухайте, на землі було лише двадцять шість мирних днів. Після Другої світової війни на землі було лише двадцять шість мирних днів. Це ті дні, в які не відбувалося жодної війни. І був мир і спокій. Але ангели звіщають, і на землі мир. Який же ж мир? Про що говорите? Про що звіщаєте? Про що співаєте? Якщо миру на землі немає? Де ж сповіщений мир? Де ж сповіщений мир? Але ангели співають і звіщають не про той мир, який ми звикли думати. Вони говорять нам про мир з Богом. Про людину, яка примирилась з Отцем. Знаєте, один американський сатирик сказав так, що над чим би не працював вчений, над чим би не працював вчений, знаєте, що в нього виходить? В нього виходить зброя. Будь-який вчений буде працювати над якимсь великим винаходом, в кінці в результаті все одно вийде зброя.
Бог хоче примирити нас між собою, а перше хоче примирити нас з собою. Про цей мир звіщають і сповіщають ангели. Те, що ми читаємо в Писанні, мир з Богом досягається через віру в Нього, через віру в Ісуса Христа, через віру в спасіння у Нього. Своїми стражданнями Христос погасив нашу заборгованість перед Богом, погасив нашу заборгованість за наші гріхи, за наші вчинки, за наше безбожне життя. Звільнив від неминучого покарання, звільнив від правосуддя, звільнив від покарання за гріх. І в Христі дарована нам можливість мати мир з Богом. Ефесянам другий розділ з чотирнадцятого по вісімнадцятий текст написано так. «Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду, ворожнечу, своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з двох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким, бо обоє не маємо приступ у дусі однім до Отця. Він прийшов, щоб дарувати нам мир. Для того, щоб нас примирити. Примирити один з одним, примирити нас з Богом. У Христі примиряється людина з Богом. Тільки у ньому. Тоді така людина не може ворогувати з людьми, не може ворогувати з ближнім. До покаяння стосунки людини і Бога нагадують стосунки судді і злочинця, відносини викриття та відплати. Після покаяння стосунки батька та сина, в яких мають місце любов, милість, благість, благодать, прощення, помилування, мир. Мир як бажаний дар Різдва, бажаний дар, може стати надбанням будь-якої людини. Його може надбати будь-хто, тому що мир від Бога в Ісусі Христі, примирення з Ним, воно дароване в Різдвяну ніч, в народження Ісуса, в жертві Його, яку Він приніс за нас.
В цьому примирення, у вірі в нього. Різдво. Різдво подарувало благовоління Бога до нас. чотирнадцятий розділ Євангелія від Луки, чотирнадцятий текст Євангелія від Луки, другий розділ. Написано так. У людях добра воля. Друга частина чотирнадцятого віршу. У людях добра воля. Що це значить? У людях добра воля? Це значить, що Боже благовоління направлено до нас, до людей. Що ж таке благовоління? Що ж таке благовоління? Благовоління – це добре розташування серця до когось. Добре розташування серця до когось. Це добра воля. Подібний стан – це рідкість у нашому світі. Рідкість. Бог виявив ініціативу до нас грішних мати добру волю, своє благовоління до нас. І в чому ж ми можемо побачити благовоління Бога до нас? В чому ми можемо побачити Його? Це, знову ж таки, Різдво. Народилось немовля, Месія, Спаситель світу. І в цьому є Боже благовоління до нас. Це неможливо купити. Ми не можемо заслужити Боже благовоління. Ми не можемо купити, придбати його. Воно є до нас, воно є до людей. Воно зроблене на ділі, на справі. Бог показав нам свою любов, своє благовоління в народженні Месії. Завдяки ціні, яку Христос заплатив сьогодні, ми можемо ходити у Божому благоволінні. Ми можемо ходити у Божому благоволінні. Благовоління до людей. Сьогодні, сьогодні ми маємо вільний доступ до Писання. Ми можемо відкрити Біблію щодня, зранку, увечері, по обіді, вночі. Ось це Боже благовоління до нас. Ось це Боже благовоління до нас. Боже благовоління, воно гарантує наше спасіння. Коли суд Божий знищив допотопний світ, то Ной врятувався саме тому, тому що благовоління Боже було до нього. Чому Бог віддав Христа за нас грішних? Чому Бог віддав найдорожче те, що в нього було, за нас неслухняних? Тому що Боже благовоління є до людей.
Ось про це звіщали ангели. Три великих речі, три великих дарунка, про які звіщають ангели для нас, які оспівані в пісні, від якої пастухи вони були просто, просто вражені, неймовірно вражені. І ангели співають, ангели співають, звіщають нам. Отже, підбиваючи підсумки роздумів про ангельську пісню, можна сказати, що ангели оголосили нам велике, велике откровення про Божу любов, про Боже благовоління до нас і про мир Божий, який можливо мати в прийнятті Ісуса Христа як особистого Спасителя. Давайте ми піднімемось і будемо молитись. І в це прекрасне свято, свято Різдва, свято народження Месії, якщо в когось є бажання прийняти Його в своє життя, примиритися з Богом через жертву Ісуса Христа, отримати довгожданий мир, відчути ту Божу любов, ту Божу підтримку. Якщо у вас є бажання, ви можете молитись, можете молитись і просити у Бога прощення. Ви можете вийти сюди, ми будемо молитися разом. Ви можете молитися з місця голосно. Ви можете молитися про себе. Ви можете молитися вдома. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє благовоління до нас. Благовоління, в якому ми бачимо любов Твою до нас, мир, який Ти дарував нам через народження Христа, через дорогоцінного Сина Твого, в якому мир дарований для нас всіх. Господи, допоможи нам, допоможи нам жити за Словом і істиною Твоєю, щоб пребувати в Тобі, щоб до кінця відчути ту Твою любов, яку Ти дарував нам в Різдво у Христі Ісусі. Ми просимо і молимо Тебе за мир, за мир з Тобою. Ми просимо Тебе за мир в країні нашій. Ми просимо, щоб Ти поблагословив нас миром. В ім'я Твоє, для слави Твоєї. Амінь.